Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене буде розпродаж. Київська барахолка вдома. Деякі предмети ми хочемо продати, це і посуд, і статуетки. Так що, кого цікавить, подивіться, будь ласка, це відео. Що ми хочемо продати, зараз я вам покажу. Я озвучу ціни. Так що давайте подивимося. Спершу я хочу вам показати ось таку статуеточку, лисичку Полонського заводу. Всім нам відома така статуеточка. Ціленька, в гарному стані. Всі предмети в мене ціленькі, без сколів, без тріщин, без реставрації, як кажуть. І ця лисичка буде коштувати 200 гривень. Ось така лисичка. Також давайте я вам сразу вже покажу ще одну статуетку. Така на задньому плані, це лань, зараз я її вам покажу. Ось така статуетка. Це у нас стара городниця. Ось також статуетка в гарному стані. Є такі статуетки маленькі і більші. Це в мене височенька, велика статуетка. Не маленька, як ви бачите. Ціна її 300 гривень. Так, і наступні предмети на продаж це будуть вазочки для квітів. Ось така вазочка для квітів, скляна, важка, це скло, це не кришталь, вона старенька, скло таке трішки жовтувате, темненьке скло. Старовинна така ваза, вона буде коштувати 250 гривень. Величенька така ваза. Також вона без дефектів. Наступна вазочка для квітів ось така порцелянова вазочка Полонського заводу. Дуже гарна. Вони нерідко зустрічаються, такі вазочки. Тут ручний розпис солями і позолотою. Дуже гарний розпис. Ось.
Ось така вазочка буде коштувати 300 гривень. Ось такий ще красень, глечик, дуже гарненький, великий, в українському такому стилі. Тут у нас розпис калина, ручний розпис, калина, є клеймо полонне, ціленька, дуже гарна. Тут ось такий розпис, букетик, з іншого боку трішки менший. І також позолота тут є. Такий кувшин буде коштувати 300 гривень. Для компота, для молока або просто для краси на поличку. Дуже гарненький. Також хочу показати, запропонувати вам до продажу, це тарілочки. Ось така тарілочка-розеточка, дві штуки в гарному стані, коростень, клейма є. Навіть не знаю, мабуть, ними і не користувалися, вони в гарному стані. Позолота на місці, по 25 гривень. Так, і ще вашій увазі ось такі блюдця десертні. Тут ручний розпис. Це міжколхозний Березновський завод, якщо я не помиляюся. Також в гарному стані ручний розпис такий, в таких осінніх тонах. Таких тарілочок у мене 4 штучки по 25 гривень також. По одній тарілочці я не висилаю. Так, і ще хочу вам показати ось таке дуже красиве керамічне блюдо. Також ручний розпис. Дуже гарна така полива, переливається, блищить блюдо. Ось з обратної сторони воно також в гарному стані, є залишки клейма. Це обливна, мабуть, кераміка.
Таке блюдо буде коштувати 350 гривень. Воно таке величеньке і глибоченьке. Дуже гарне, дуже красиве, у відмінному стані. Ним ніхто не користувався ніколи. Новеньке блюдо. І така у мене є ще тарілочка, кам'яний брід. Ну, вона тут трошки з дефектами. Ну, може, хтось саме такої деколі, такого розкрасу збирає тарілочки. Ця тарілочка, кому потрібна буде, я можу її покласти до ваших покупочок. Безкоштовно, звісно. Може, комусь треба. Вона така, як колекційна. Такий тут візерунок, орнамент колекційного предмета. Так що ось такий був розпродаж у мене сьогодні. Пишіть, запитуйте, що не зрозуміло. І пишіть мені на Viber. Номер Viber буде під відео. На сьогодні все. Дякую, хто подивився. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, написати коментар. І до нових зустрічей. Пока-пока!